Оповідання Василя Сухомлинського, як їжачок до зими готувався. Був собі в лісі їжачок. Знайшов він кімнатку в дуплі старої липи. Тепло в ній і сухо, от він там і живе. Настала осінь падає жовте листя з дерев, скоро й зима настане, почав готуватися їжачок до зими. Сходив до лісу, понаколював на свої голочки сухого листя. Приніс до кімнатки, настелив. Стало ще тепліше. Знову подався до лісу їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голках до хатини, склав у бочці, а бочку зробив із березової кори. Ще раз причимчукував їжачок до лісу, нашукав грибів, насушив їх і теж поклав у бочку. Тепло й затишно їжачкові, але сумно одному. Захотілося знайти товариша. Пішов він до лісу, зустрів зайчика. Не хоче зайчик іти в хатину до їжачка. І сіра мишка не хоче, бо в них свої нори. Зустрів їжачок Цвіркуна, сидить цвіркун на сухій стеблині, дрижить від холоду. «Війди до мене жити, цвіркуне, пострибав Цвіркуну хатину до їжачка Ради, раденький. Настала зима. Їжачок цвіркунові розказує казку, а цвіркун пісню їжачкової співає. «Дітки, ви уважно слухали оповідання? Тож скажіть, про кого оповідання? Так, про їжачка. А як же готувався їжачок до зими? Так, збирав грушки, яблука, гриби, шипшину. А кого запрошував жити до себе їжачок? Так, зайчика, мишку, цвіркуна. Хто залишився жити з їжачком? Так, цвіркун. «Молодці, малята.